Релакс, схуднення і детокс – і все це в одній процедурі. Це можливо. Познайомтесь з пресотерапією, сучасною технологією, що змінює підхід до моделювання тіла та відновлення організму. Чому варто додати пресотерапію в свій салон? Підсилює ефект схуднення та спалення зайвих об'ємів жиру, зменшує набряки та відчуття важкості в ногах, покращує лімфообіг та прискорює детоксикацію. Ефективна в боротьбі з целюлітом. Процедура приємна, розслабляюча і безболісна. Важливо! Zemits – це обладнання для бізнесу. Ми не проводимо процедур, але ми запрошуємо вас на безкоштовний тест-драйв апарату, щоб спробувати технологію на собі або на моделі. Залишайте плюс коментарі або напишіть нам в Директ, щоб дізнатися більше про всі наші апарати пресотерапії, а також забронювати свою знижку.